Я був старостою 5 сіл. Коли, скажімо, вигнали ми їх з Київської області, пішов добровольцем до лав Збройних сил України. Був командиром окремої штурмової роти, окремої штурмового взводу, потім командиром групи швидкого реагування. Участвував в боях на Херсонському напрямку, участвував, потім був переведений на Донецький напрямок, а безпосередньо Угледар, Новопавлівка, де я отримав поранення. Далі госпіталя, реабілітація. Я розумів, що я не можу повернутися назад до лав Збройних сил, але я можу щось розпочати своє. Побачили, скільки зруйнованих будинків, але відбудовувати вже треба не тими старими методами, а використовувати такі матеріали, які будуть мати кращі теплоізоляційні властивості, будуть, можливо, екологічніші, будуть дешевші у виготовленні, і тому один із матеріалів – це якраз і є арболітові блоки. Нам, колишніх військових, ветеранів, треба повертати до цивільного життя. Дякую. І слава Україні!